Можна все ж таки уточнити, чи можемо ми вважати, що експорт української літератури це стане, ну, врешті-решт, може стати таким прибутковим бізнесом?
Ми не говоримо.
Для кого? Це питання для кого?
Для держави, перш за все, і для нас, для українців.
Ми не говоримо сьогодні про прибутковість української книжкової справи чи українських книжок на європейських теренах. Ми говоримо про просування української культури, української літератури в Європу для того, щоб ми були зрозумілими, щоб ми ідентифікувались як цивілізована нація, нація людей, які мають і свою історію, і свою культуру, і свою літературу. Але саме питання, чи буде прибутковим це, ну, воно буде прибутковим в тій мірі, який буде дозволяти видавцям окуповувати свої витрати. Сказати, що книга стане одною із статей експорту, яка буде формувати український бюджет, особливо в найближчі роки, мабуть, не варто. Питання в іншому. Питання в тому, що нас мусять ідентифікувати, нас мусять розуміти.
Можна, я просто відповім більш конкретно на ваше запитання. Прибуток держави – це, до речі, і податки, які сплачують успішні письменники. Я за минулий рік сплатив біля 100 тисяч гривень податків за гонорари, які я отримав не в Україні, а за кордоном. Це прибуток держави, який я приніс як письменник за кордоном.
Я теж хочу пару слів додати. У Франції книжкова галузь дає 0,14% ВВП. Ну, я думаю, що хто хоче, він порахує, скільки це, і це, повірте, це немало. І ще я хотіла би сказати, що і в Європі є таке поняття, як культурне різноманіття. Тобто нашими діями ми зараз створили враження у французьких колег, що без того українського голосу потужного в Європі утворилася якась діра, яку треба заповнити. І от вони це вже усвідомлюють, і наші дії направлені якраз на те, щоб це культурне різноманіття було <laughs> дійсно різноманіттям, а не цією проріхою, якою зараз є українська література. Ще я хотіла би сказати стосовно економіки питання. За звітом Держкомстату є певний диспаритет в експорті і імпорті такої статті, як інтелектуальна власність і роялті. Тобто експорт з Франції складає 5% в загальному обсязі експорту, а експорт українських всіх компаній в цій галузі складає 1%. Тобто в 5 разів більше Україна імпортує
Інтелектуальної власності, ніж експорту.
інтелектуальної власності і роялті, ніж експорту. Тобто є куди <laughs> розвиватися. Так.